Знов буде підвищення тарифів вимагати для того, щоб там покрити ці всі кошти.
Ну, підвищення тарифів, воно йде якби перманентно. Там от їх піднімають і мало не вистачає знову.
Так ключове, що я хочу дослідити з комісією, з членами ТСК, а от ми, от дивіться, з 19-го року, з моменту запуску цього ринку, збільшилися ціни на все, як на ринкових сегментах ринку, да, цього на всіх сегментах, так і ринкова середня ціна і так далі, і причому кардинально збільшилася, так і тарифи для населення ціни, так і тарифи для монополій, як операторів системи розподілу, так і операторів системи передачі, і там так само збільшилися в 3-4 рази тариф. Тобто сумарно грошей набагато більше потрапило туди в систему.
Більше.
А покажіть мені, де ці гроші розчинилися, до чого, от де воно, де? Ми побудували нові якісь...
Ну, да, де вихлоп? Куди воно пішло?
Да, вихлоп де? Да, де гроші? Де гроші, друзі? Ми там побудували що? Нові якісь атомні блоки, нові якісь станції там гідроенергетичні. Ну, дійсно, зелен.
Ну, Укргідроенерго щось там будувало до війни, багато там сироти, по-перше, і плани були хороші, і прибуток у нього завжди був, а в Енергоатома там виходять борги і плани великі.
Послухай. Да. Ще раз. Я радий. Да, я радий за його прибуток. Дійсно, вони там гідра щось будувала, молодці. Там, безумовно, окремо треба дослідити. Ну, зазвичай кошториси, наскільки там завищені, не завищені, але дійсно, зелені щось набудували, вітер щось набудував. Але ж ми хочемо співставити, да? Ось потік грошей, він призвів до інвестицій, чи ці гроші, значна частина була вимита трейдерами. Бо весь цей ринок з 2020 року ковбасило від так званих трейдерів, які стали суттю цього ринку, які чимось торгували, то повітрям вони торгували, да? Скандал за скандалом. Полистайте, там, 21-й, 20-й рік, там, трейдери щось перепродавали, опускали ціну, підіймали. Тільки в результаті в мене таке враження, що трейдери повимивали гроші, енергокомпанії сидять без грошей в дефіциті, як завжди. І тоді постає питання, а хто ж ці трейдери, хто стояв за ними? І я не здивуюсь, коли ті чи інші депутати за ними, як виявиться, будуть стояти. Або там ті чи інші там комісіонери там будуть стояти за цими трейдерами. Там будуть ланцюги, я переконаний, простежувати це. Хай цим займаються правоохоронні органи, безумовно.
Ну і, звичайно, аудит би здався енергетичних компаній, подивитися, куди вони ті гроші, так скажімо, видаткову частину їхню, куди вони витрачали.
Але я